Від першого дитячого лепету до складних дорослих рішень наш розум проходить просто неймовірний шлях. Це історія про те, як ми взагалі вчимося думати. Давайте розберемось, як саме відбувається це дивовижне перетворення. Почнімо з такої собі класичної головоломки, яка, знаєте, десятиліттями спантеличувала і дослідників, і батьків. Це завдання для дорослого здається ну просто очевидним, а от для дитини це справжнісінький виклик. Просто уявіть собі ситуацію. Дві абсолютно однакові склянки, в них однаково води. Все просто, правда? Але варто лише перелити цю воду в іншу посудину, вужчу й вищу, як дитина одразу впевнено заявляє: тепер води стало більше. Для нас це звучить, ну, абсурдно, але для дитячого розуму це цілком логічний висновок. І от питання, чому так? Саме такі, на перший погляд, дивні когнітивні загадки і стали, по суті, центральним питанням усієї психології розвитку. Спроба зрозуміти цю дивну логіку, власне, і відкриває нам двері до розуміння того, а як же влаштований дитячий розум. І отут на сцену виходить швейцарський психолог Жан Піаже. На відміну від багатьох, він побачив у цих дитячих помилках не просто якийсь брак знань. Ні, він побачив у них ключ до розуміння фундаментально іншого способу мислення. Він припустив, що це зовсім не помилки, а просто закономірні етапи на шляху до дорослого інтелекту. Але перш ніж ми зануримось у стадії розвитку за Піаже, треба зрозуміти основні інструменти, які наш розум використовує для росту. Це такі собі фундаментальні поняття, що лежать в основі всього навчання. Гаразд, розбираємося. Основа теорії Піаже – це поняття схеми. Можна уявити схему як такий собі ментальний контейнер або, скажімо, файл у картотеці нашого мозку. У нас є схема для собаки, для м'яча, для дружби. Це такі структури, що допомагають нам організовувати і якось інтерпретувати нову інформацію.
То що ж відбувається, коли ми стикаємося з чимось новим? Піаже виділив два процеси. Перший – це асиміляція. От, наприклад, малюк, у якого є схема коник, бачить оленя і може назвати його теж коником. Тобто він намагається вписати щось нове у вже знайому коробку. Але потім відбувається акомодація. Дитина помічає відмінності. Ага, тут роги, інший хвіст, і розуміє, що це не коник. Вона створює нову схему – олень. І це, по-моєму, просто блискуче ілюструє, як наш розум адаптується.
Отже, тепер, озброївшись поняттями схеми, асиміляції і акомодації, ми готові до головної частини теорії Піаже, а саме до його чотирьох стадій когнітивного розвитку. Це така послідовна подорож, яку, на його думку, проходить кожна людина.
Ось наша дорожня карта від народження до дорослого життя. Ми пройдемо через сенсомоторний етап, потім доопераційний, етап конкретних операцій і, нарешті, формальних операцій. Кожна стадія має свої унікальні фішки та досягнення.
Починаємо з самого початку. На сенсомоторній стадії немовлята пізнають світ переважно через свої відчуття та дії – дотик, погляд, слух і, звісно, пробуючи абсолютно все на смак. Світ для них – це те, що можна відчути от прямо тут і зараз. І що справді цікаво на цьому етапі, так це розвиток постійності об'єкта. Поясню. Для шестимісячної дитини, якщо накрити іграшку ковдрою, вона буквально зникає. Просто перестає існувати. Але вже через кілька місяців дитина починає розуміти, що іграшка все ще там, під ковдрою. Це ж величезний когнітивний стрибок.
Далі йде доопераційна стадія. У цей період діти починають використовувати мову, символи, але їхнє мислення все ще, скажімо так, має значні обмеження. І так, саме на цій стадії і виникає та сама загадка зі склянками води.
Головна риса цього періоду – егоцентризм. І це не означає егоїзм, ні. Це означає, що дитині просто шалено важко уявити світ з чужої перспективи. Класичний приклад – якщо запитати хлопчика, чи є в нього брат, він скаже «так, є, Іван». Але якщо запитати, чи є в Івана брат, він може відповісти «ні». Він просто не може стати на точку зору свого брата. Вражає, правда?
Крім того, на цій стадії діти щиро вірять, що їхні іграшки живі. Це називається анімізм. Вони абсолютно не розуміють принципу збереження, звідси й проблеми зі склянками. А причина цього – центрація. Дитина фіксується лише на одному аспекті, наприклад, на висоті стовпчика води, і повністю ігнорує його ширину.
І от ми переходимо до наступного етапу, де логіка починає брати гору. На стадії конкретних операцій діти вчаться мислити логічно, але є одне але. Поки що лише про конкретні реальні події та об'єкти, які можна побачити і, так би мовити, помацати.
І ось він, ключовий момент. Трюк зі склянкою води перестає працювати. Дитина нарешті розуміє концепцію збереження. Вона також опановує зворотність, тобто розуміння, що сплюснутий шматок пластиліну можна знову скачати в кульку. І все це відбувається завдяки децентрації, здатності враховувати кілька аспектів одночасно.
І нарешті остання стадія. Вона починається приблизно у дванадцять років і триває, по суті, все життя. Це, можна сказати, вершина когнітивного розвитку за Піаже. Головне досягнення тут – це абстрактне мислення. Мислення виходить за межі конкретного світу. З'являється здатність міркувати про гіпотетичні ситуації. А що якби? Та оперувати такими поняттями, як справедливість, свобода чи логіка. Це абсолютно новий рівень.
Дуже важливо зазначити, що хоча теорія Піаже є надзвичайно впливовою, вона не єдина. Були й інші погляди на те, як же відбувається розвиток дитини.
Наприклад, сучасник Піаже Лев Виготський пропонував інший погляд. Якщо Піаже зосереджувався на тому, як дитина пізнає світ через взаємодію з фізичними об'єктами, то Виготський наголошував на ролі соціального середовища. Він вважав, що розвиток відбувається через спілкування з дорослими, які надають таке собі риштування, підтримку, що дозволяє дитині досягати вищих рівнів мислення.
Тож, пройшовши через усі ці стадії та теорії, який головний висновок можна зробити з роботи Піаже? У чому полягає його спадщина, яка, по суті, змінила наш погляд на дитинство?
А все зводиться ось до чого. Ключовий момент такий. Жан Піаже довів, що дитячий розум – це не просто якась зменшена версія дорослого. Діти не просто менш обізнані, їхній спосіб мислення якісно, фундаментально відрізняється. І розуміння цього насправді змінило підходи до виховання та освіти. Це нагадало нам, що для того, щоб зрозуміти дитину, треба спробувати поглянути на світ її очима.